Як удосконалити своє тіло, знають у Тирличі. Четвертий місяць у Коломиї працює сучасний фітнес-центр. Кваліфіковані тренери допомагають схуднути, набрати м'язову масу та загалом покращити стан здоров'я. Більше від Мар'яни Мацьків.
Михайло Павлюк та Євген Лящовський – професійні бодібілдери. Вони фітнес-тренери у Тирличі. За плечима участь та призові місця на регіональних і всеукраїнських змаганнях. Ці хлопці добре знають, що і як робити, аби мати тіло своєї мрії.
Якщо інтенсивно тренуватися і виконувати певні мої вказівки, які я задаю в програмі харчування плану, то досягнення можуть бути приблизно десь до місяця часу. Замітні зміни вже в об'ємах, в кілограмах.
У нас є люди, є дівчата, які займаються вже там місяць, 5 тижнів, 6 тижнів і скидають по 6-8 кілограмів.
До кожного клієнта індивідуальний підхід. Вислухавши побажання, тренери розробляють програми харчування і фізичних навантажень.
Люди приходять з різними цілями, і для кожної людини потрібно програму індивідуально підбирати. Тому я відштовхуюся від того, що людина хоче досягнути, приходячи в тренажерний зал.
Такий тренерський підхід подобається відвідувачам.
Тренери класні. Завжди приділяють увагу, підказують.
Більшість відвідувачів фітнес-залу – прекрасна половина. Здебільшого жінки та дівчата приходять, аби схуднути та покращити фігуру. Віта і Надія ходять у Тирлич 2 місяці. Кажуть, дуже задоволені.
Зал дуже подобається, є багато тренажерів, на яких можна підтягнути свої м'язи, можна привести себе у форму.
Надзвичайно приємна обстановка, дуже зручно.
Бодібілдинг, фітнес чи просто оздоровча фізкультура. Тут створені всі умови для найрізноманітніших занять. Пауерліфтер Роман Німчук – неодноразовий призер всеукраїнських змагань. Для тренувань спортсмен без сумніву обрав Тирлич.
Тут є великий асортимент тренажерів, можна тренувати всі групи м'язів, є навіть більше, ніж треба. Тут гарні грифи, лавочки для жиму, бліни прекрасні. Ну, мені більше не треба.
Сучасне обладнання на всі групи м'язів, професійні тренери, зали для фітнесу та бойових мистецтв, фітобар, спортивне харчування, новітня система вентиляції та підтримки мікроклімату. У Тирличі є все, аби задовільнити навіть найвибагливішого клієнта. Віднедавна тут проводять уроки самооборони для жінок. Психологічною та спортивною підготовкою займаються професійні майстри східних єдиноборств. Також жінкам пропонують танцювальну аеробіку. Є пропозиції і для зовсім юних. Діти у фітнес-центрі можуть займатися танцями і східними єдиноборствами. Працює Тирлич щодня без вихідних.